Запрошуємо вас на новий та унікальний курс від Ортодонтичної фахової школи «Промед» «Практичне використання міографа та апарату TENS при реабілітації суглобово-м'язових порушень». Наш лектор Дмитро Радлінський – це спеціаліст з 17-річним досвідом роботи, який допоможе вам розібратися в сучасних методах діагностики та реабілітації суглобово-м'язових порушень. Що вас очікує на цьому курсі? Глибока теоретична частина, де ми розберемо особливості роботи з апаратами М-скан і Квадратенс, показання до їхнього застосування, можливості та ефективність у практиці лікаря-стоматолога. Аналіз клінічних випадків, де на реальних кейсах ми розберемо, як правильно використовувати ці апарати для діагностики та лікування пацієнтів із дисфункціями скронево-нижньощелепного суглоба. Демонстрація на моделях та реальних пацієнтах, під час якої ви побачите роботу з апаратами тут і зараз, розберете деталі кожного етапу функціональної діагностики. Правильна постановка електродів і налаштування апаратів, де кожен учасник зможе протестувати апарати самостійно. Практична частина під керівництвом двох інструкторів, під час якої ви не просто подивитесь, а й отримаєте можливість відпрацювати навички користування обладнанням під наставництвом двох досвідчених колег і, звісно, зможете поставити будь-які питання, що вас цікавлять. Цей курс – це чудова можливість для лікарів, стоматологів різних профілів, які хочуть впроваджувати сучасні технології та функціональний підхід до обстеження пацієнтів у свою практику. Приєднуйтесь, щоб здобути цінний досвід, нові знання та практичні навички. До зустрічі на курсі!